Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати скіни на Френка з Бравл Паса. Ось вчора буквально я вже дійшов до кінця, скіни є, титул є. Цей відос я взагалі мав вчора записувати, але вчора я вирішив відпочити. І ще плюс е, йде зараз чемпіонат, я відпочивав і дивився чемпіонат. <laughs> І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram, TikTok, підписуйтесь. І ще одне, конкурс в Телеграмі зараз проходить конкурс на скінчики на Олі, і ще там будуть додаткові скіни по голосуванню. Ось так це все діло виглядає. Посилання на Телеграм знизу. Що ж, ідемо зараз відкривати скіни, але перед тим, як ми будемо відкривати скіни, у нас є нагороди за перегляд чемпіонату. Це в нас е, досвід про пас. Угу. Швиденько це все діло забираємо. І ось такий спрей. А ні, це... Це пін. Це пін у вигляді спрея. Вау. <laughs> Цікаво. Так, забираємо всі ці очки. І потім, і потім ще відкриємо деякі речі з пропасу. Зараз я вам все покажу. Так, а це замранговий. <laughs> Такс, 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 такс. Ось, заходимо сюди. І ми тут відкриємо всі кристали. Угу, відкриємо всі кристали. Дуже цікаво, скільки їх зараз в мене буде після цього всього відкриття. Так, ще десять. Ще тут начебто знизу п'ять. Так, забираємо. І ще п'ять. Чудово. Стардропи ми відкривати не будемо. Ми відкриємо ось ці піни. Скейтборд. І ось такий. Так, все. Ідемо тепер в Бравл Пас теж відкривати кристали. Плюс десять, плюс десять, плюс десять. Ще є. Забираємо. І начебто тут ще тридцятка. Так, а тут уже немає. вісімсот шість. Хорошо. Дуже навіть непогано. Що ж, і йдемо відкривати скіни на Френка. Е, скінчики непогані, вони гарні, але в грі Вони <laughs> виглядають не дуже. От. Але все рівно ми їх відкриваємо, тому що у нас вибору немає. Муміфіт. <laughs> Що це означає? <laughs> Не знаю. Ось така чорна мумія Френк. Угу, забираємо. І ось такий ще скінчик теж відкриваємо. Так, давайте ще іконку. І в цілому все. Так, в цілому все. Це вже будемо потім відкривати. Так, е, у нас зараз непогана карта в ШД, тому візьме, візьмемо Френка в ШД. Що ж, тут ми будемо, мабуть, грати з наушниками і накопичувати гіпер. Хіл і урон. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ох. Що ж, поїхали. Е, в цілому, на цій карті Френк грається непогано. Тобто, я тут грав начебто за Перл. Я тут грав за Перл, то Френки дуже часто займали там і топ три, і топ чотири. Так, оп. Ульта в нас є. Ульта в нас є. <laughs> Baby Shark. Так, у нас там ця. Які? Мелоді. Мелоді, мелоді. Так. Поки що чекаємо. Поки що чекаємо і накопичуємо гіперзаряд. І у нас будуть якраз навушники, гаджет, щоб Ель Прімо нам не міг збити ульту. Угу.
<laughs> Що ти робиш? <laughs> Так, окей. Е, Сту чуть-чуть натупив. Ну, нічого.
미쳤어? 미쳤어?
Такс. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не підходь, не підходь. Нам таке не надо. Так, ми взяли четверте місце вже. Е, хто там знизу? Там знизу Беррі. Ну що, давайте спробуємо якось отак. <laughs> Інтересно. Я думав, що ми з Ель Прімо затімилися, він узяв мене, почав вбивати. Як хоч. <laughs> Як хоч. Що ж, ідемо далі. Е, мені цікавий оцей чорний скін. <laughs> Let's go. А, і ще, до речі, є в магазині одна цікава акція. Там скінчик на цього. На Сквіка. Там скінчик на Сквіка. От, і я думаю, що ми купимо її, але не тут, а на нашому другому твінку. <clears throat> Ну, ось цей скін виглядає непогано. Так, сту, тихо. О, тут ще один Френк. <laughs> Так, у нас є ульта. Ульта є. Кольт. Ну от Кольт це не приємно. Кольт і Сту. Корделіус вбив Кольта. Хорош. Да, який у Френка цікавий геймплей. <laughs> Так, тут, тут хтось є взагалі. Давай, Френк. <laughs> Хорош.
Так, тут сту. Ні. Ні, наче нікого немає. Так, нам би гіпер. Нам би гіпер. Угу. Оу-оу-оу. Френк. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Сту отвали. <laughs> Так, сту у нас буде фігачити. Nice. Корделіус там. Акуратненько, акуратненько. Ми не спішимо, ми нікуди не спішимо. А цей чел е, на Олі, він мені не допоміг. Він там отак сів собі і сидить. Ну, як хочеш. <laughs> Як хочеш. Так, і останній скін. Ось такий білий. Let's go. Ой. Угу, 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 угу. Так, у нас там справа ба, зверху Корделіус є. Тут Едгар. Ну от Едгар. Едгар, конечно. Так, кіт. <laughs> Так, Корделіуса можна було б і вбити, але ні. <laughs> Шелі. О, вже нас залишилось п'ятеро. Вже нас залишилось п'ятеро нас залишилось. Едгар. Дай мені ульту. <laughs> Так, ульта в нас є. Ульта в нас є. І я би вбив цю <laughs> Шелі, мабуть.
Для чого? Ну там же Шелі. Я, я, я не твій ворог, ти мене контриш. Ти маєш убивати Шелі. <laughs> Прикол. Такс. Е, ось такі в цілому скіни. Е, ням-ням-ням. Це ми будемо виконувати потім. Що ж, йдемо зараз на наступний аккаунт і будемо купувати ось цю акцію. Тут ось очки сили, золото. Я на цьому аккаунті цю акцію не купую, тому що цей скін мені тут не потрібен. Очки сили мені тут теж не потрібні. У мене вже тут все є. <laughs> Що ж, і зараз заходимо. Заходимо. Такс. Такс, такс, такс. І ще ось вийшов, до речі, дуже класний скінчик на Міпла. Дуже. Ще є ось такі акції. Spike Leon. Сту. Цей скінчик на Сту в скидці. Просто шикарний. Так. О, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, це ми забираємо. У нас тут теж аж шістсот кристалів. І я їх дуже довго збирав. І купуємо скінчик на Сквіка. Скарабей, да. Сквік. Відкриваємо п'ять стардропів. <laughs> Поїхали. Міфічний. Золото. Дякую. Дякую вам щиро за золото. Так, тихо, тихо, тихо. А, да. Це теж ми відкриваємо. тисяча двісті очків сили. Ну, чесно кажучи, нам тут більше не вистачає золота, а не очків сили. <laughs> Епічний. Так, і ще там начебто в кінці... А, ні. Там лише гіперзаряд. А я думав, що буде легендарний стардроп, але ні. Відкриваємо гіпер на Тіка. Нормально. Нормально, він у нас вкачаний. Такс. Ідемо, ідемо сюди. Де там наш Сквік? Він тут у нас не вкачаний. Ось цей скінчик.
Мгм. Так, і що? Я думаю, що ми ще встигаємо зіграти одну катку. О, <laughs> Х, HOFFLADD. <laughs> Прикольна карта. Так, Shooting Star. Ну, можна спробувати в сейф. Так. Тут ні гаджетів, ні пасивок, нічого немає поки. <laughs> Ай. Такс. Ми тут оцінюємо скінчик. Краса. Ну, куди ж ти лізеш, господи? Ладно, так, непогано. Ми виграємо. Так, цю ми забираємо. Там нас піджимають. Ай. Угу. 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 Тихо. Акуратно, акуратно. Так, все, і ще нам залишається один кіл. Все. <laughs> Що ж, що ж, що ж, ось такий у нас тут скінчик. Відкриваємо ще один стардроп. Все, ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram теж. І обов'язково беріть участь в конкурсі, який зараз в Телеграмі, тому переходьте. І до наступного відео.